Жителька Боратина Євгенія Терещук прийшла на контрольний огляд до лікаря. Каже, хворіла на коронавірусну інфекцію.
4 дні то так задихалася, крепко горло боліло і дихати не могла. А потім противірусні пити, і воно назначили мені, і легше стало. А в мене в хаті 13 людей, слухайте. Троє в мене студентів, то вони зараз дистанційно вчаться, а шестеро дітей на ізоляції були.
Лікарка Оксана Чертюк каже, від 7 лютого зменшилась кількість відвідувачів з підозрою на ковід. Протягом цього тижня зробили 175 ПЛР-тестів. З них у 40 випадках діагноз підтвердився.
Від 18 січня ми фіксували збільшення щодня. Останній тиждень це взагалі була катастрофа. Це в день було більше 100 чоловік тільки по одній амбулаторії. З центру ми могли здати за тиждень 300-400 зразків на 7 лікарів, це дійсно є багато. На сьогоднішній день ми вже фіксуємо спад. І то такий кардинальний.
Від 4 лютого можна оформити лікарняний без візиту до лікаря, якщо є ознаки коронавірусу або ГРВІ, каже лікарка Оксана Чертюк. Марія Харчук не знала про це нововведення, говорить, прийшла протестуватися.
Чую це вперше, але вважаю, що краще прийти до лікаря і проконсультуватися, щоб лікар сказав, яка саме у вас хвороба.
20-річний Дмитро Коник прийшов закривати лікарняний.
Я не вакцинований, але я легко переніс коронавірус і подальше буду вакцинуватися.
У центрі первинної меддопомоги Боратинської сільської ради 4 амбулаторії, 7 сімейних лікарів обслуговують майже 10 тисяч пацієнтів з 24 сіл, каже Оксана Чертюк. В громаді вакцинували понад 80% дорослого населення, сказав фельдшер Сергій Чирук. Сьогодні вакцинували бустерною дозою.
Двоє людей прищепилися от бустерними дозами обоє. Коронавака, так як вона менш популярна вакцина, зараз 42 дози я маю. От, а Pfizer, один флакон відкритий, то 4 дози залишилось і 6 доз ще не почато.
Вакцинація зіграла свою роль, він не мав таких проявів масивних. До 5 днів фактично люди вже були на ногах, себе нормально почували. Пневмоній практично у нас не було, і госпіталізованих це за весь період оцей такого масивного звернення було троє чоловік.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.